Доброго дня, дорогі підписники та гості каналу Дім та Присадибна ділянка. З вами я, Надія, і сьогодні ми поговоримо, які проводити підживлення полуниці під час цвітіння та плодоношення і як саме доглядати за нею. У період плодоношення і цвітіння саме полуниці не вистачає калію, тому калій повинен входити в склад добрива. Якщо нестача калію на вашій полуниці, то на листочках, кінчики листочки можуть бути отакі бурі. Але не потрібно доводити рослину до такого стану. Тому потрібно провести підживлення. Підживлення є різні, для того, щоб дійсно рослина була повністю збалансована, мала харчування. Якщо ви використовуєте мінеральні добрива на своїй ділянці, то потрібно 10-літрове відро влити одну чайну ложку калієвої селітри і провести підживлення полуниці. Але існує чимало народних рецептів. Використовувати як підживлення для полуниці можна і кропиву, настій кропиви, через те, що там великий вміст і азоту, і калію. Як готувати настій із кропиви, я дам ссылку на відео. Також використовується деревний попіл. Це, звичайно, всі знають, що в даному добриві є великий вміст і калію, і кальцію, і фосфору, і інших всіх мікроелементів. І, звичайно, вона в даний період край необхідна на ділянці полуниці. Як використовувати деревний попіл? Його можна використовувати як в сухому вигляді, так і зробити настій. В сухому вигляді всього-навсього потрібно під кущик підсипати жменьку на один кущ. Ми проводили вже таке підживлення, я також дам вам ссылку, щоб ви бачили, як ми це робили. Як проводити, зробити розчин, приготувати? Треба одну склянку попелу всипати у 10-літрове відро, перемішати, і хай воно настоїться сутки двоє. Потім його вносити по літрі під кожну рослину. Дуже добре органічне добриво являється універсальним, це коров'як. Його можна використовувати на всіх стадіях розвитку полуниці. Ну, потрібно перед тим, як підгодовувати полуницю, його потрібно розвести настій водою в співвідношенні 1 до 15. Як робити настій? Ви пів відра берете гною коров'яка, заливаєте десь до верха, 10, щоб було 10 літрів повністю оцього настою. Він бродить до тижня і берете 1 до 15 співвідношення і поливаєте літру розчину на один кущик. Що ще ми можемо використовувати? Можемо використовувати крихти чи кірки, сухарів, кусочки хліба, які ви не використали, його підсушити, сховати, і тепер можна використовувати як добриво. Взяти в літрову баночку ці хлібні кірки, залити теплою водою, і хай воно бродить тиждень. Після чого додатково розбавити 10 літрів взяти теплої води і поливати під кожний кущик по літрі. І неважливо, чи полуниця цвіте, чи вона плодоносить на цей час, коли ви поливаєте. Але на даний час використовуються не тільки просто настої, а використовуються комплексні дріжджові добрива. Одне із них можна приготувати, використовуючи кропиву і дріжджі. Як ми використовуємо? Ми беремо саму кропиву, нарізаємо її, цю кропиву дрібненько, складаємо у відро, заливаємо теплою водою до 10 літрів і кидаємо маленький пакетик сухих дріжджів 11 грам. І так цей розчин стоїть у нас тиждень. Для поливу розбавляємо чистою водою 1 до 10, але вода має бути не холодна. І поливаємо свою полуницю з розрахунку 1 літр під кущ. Але потім потрібно не забути після цього підсипати деревним попелом. Через те, що приготовані дріжджі, якщо ми використовуємо дріжджі для любих рослин, вони вимивають, забирають якби для своєї роботи калій і кальцій із ґрунту. Тому сьогодні ми будемо використовувати на своїй ділянці таке комплексне добриво, приготовлене із дріжджів та із деревного попелу. Даний розчин є універсальний, він використовується і для овочів, і для томатів, перців, баклажанів, і, звичайно, для ягодних кущів, і для полуниці. Ми учора показували відео, брали для цього розчину ось 10 літрів води, використовували літру деревного попелу, висипали в це відро. От він настаювався у нас, цей деревний попіл, уже добу. Також брали два пакетики по 11 грам маленьких сухих дріжджів. По рецепту йде 4 столових ложки цукру, але підписниця пише, що можуть бути мурахи від цукру. Вона не використовує цукор, можете ви спробувати.
Ось ці дріжджі у даному відрі 10 літрів. Процес приготування я дам ссылку на відео, як ми це все робили. І також оцих 10 літрів води у нас із цими дріжджами в нас бродить уже добу. Тепер ми беремо 10 літрів води, не холодної, такі приємної до руки, набираємо літру, у нас ковшик якраз на літру, літру у це відро деревного попелу настою і набираємо літру цих зброжених дріжджів. І ми маємо отаку вже зроблений таке комплексне добриво з вмістом дріжджів і з вмістом самих деревного попелу, що край необхідне на даний час нашій полуниці. Даним розчином ми поливаємо полуничку під корінь з розрахунку під кущик літр. Звичайно, якщо у вас полуниці небагато, то так можна все зробити. Пишуть мені підписники, як у нас багато, що робити. Ви даним розчином можете провести оприскування полуниці, зменшивши концентрацію у 2 рази. Дорогі друзі, період плодоношення і цвітіння полуниці не тільки заключається в тому, щоб підживити її, також заключається в тому, щоб полуниця була полита. Всі підживлення, які ви будете проводити, любі, які я вам назвала, проводяться на политий ґрунт. Ви бачите, що вчора я полуницю полила всю. Також, як ми маємо проводити полив в період цвітіння і плодоношення. Ні в якому разі полуниця має не пересихати. Якщо похмура погода, ми поливаємо полуницю раз у тиждень. Якщо дуже спекотна погода, раз у 3 дні. Також ми звертаємо увагу на формування вусів. У мене такий сорт, що він не дуже формується вуса. А є, звичайно, така полуниця, яка дуже формує вуса. То потрібно, якщо вже вуса мають більше 10 сантиметрів, їх обрізати гострими ножницями. Тому що це забирає силу у полуниці і менше будуть утворюватися ягідки, або будуть вони просто менші за розмірами. Звичайно, якщо ви хочете розсаджувати і мати цю розеточку для розведення полуниці, то ви залишаєте першу розетку цієї полуниці, а потім відокремите її від маточного куща аж в серпні місяці.
Так що будемо доглядати за своєю полуницею, щоб отримати гарний урожай. Дякую вам, друзі, що ви зі мною. Дякую за коментарі, які б вони не були. Мені приємно, що ви дивитесь наші відео. Приємно, що ви ділитесь своїм досвідом. Що я хочу сказати? Да, є такі слова, якісь не зовсім українські, але ми всі вчимося сьогодні української правильної мови. Так що дякую вам за допомогу, за підсказку, за підтримку, за лайки, за підписки. Друзі, ви для мене всі як друзі. Я живу цим життям із вами. Все, що я знаю, я вам розказую. Сама підчитую, також не одну статтю я перечитую, поки я вам це все розказую. Знаєте ви щось більше, підказуйте. Для того і створений канал. До побачення, до нових зустрічей. Здоров'я, миру і гарних урожаїв.